Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У тимчасово окупованих Алчевську та Маньківці Луганської області сталася нова бавовна, де цього разу в повітря злетіли склади і казарми російських військових. Сили оборони України продовжують знищувати ворога, і незабаром українці зможуть почути хороші новини. Про це в ефірі двадцять четвертого каналу заявив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Він попросив жителів країни почекати десь тиждень. Як пояснив Гайдай, саме через успіхи Зе Ес У російська влада поспішає з так званими референдумами на тимчасово зайнятих зе ес ер еф територіях. Таким чином, загарбники хочуть закріпитися там із бодай якимось статусом, оголосити війну, щоб робити більш жорсткі дії щодо мобілізації, вважає голова Луганської ОВА. Що стосується того, що відбувається на лінії фронту, у Луганській області, давайте почекаємо тиждень. Я думаю, що Зе Ес У зможуть нас порадувати хорошими новинами, на які чекають понад п'ятсот тисяч жителів Луганщини, заявив Гайдай. Він також зазначив, що бавовна стрибає по Луганщині вже третій тиждень. Вона спрямована на техніку, особовий склад, командування окупантів. Де вони збираються, немає різниці хто, або це вагнерівці, або кадировці, або ЛНРівці. Скрізь вони, як казав наш президент, курять там, де треба, сказав чиновник. Крім того, висловився Гайдай і про референдуми, організовані на швидкуруч під пильним наглядом озброєних осіб. Так російські окупанти проводять псевдореферендуми на тимчасово захоплених територіях України. Про це поінформував під час спілкування з журналістами очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Він назвав цю ситуацію абсолютним сюром, адже псевдореферендуми Р Ф не мають нічого спільного з нормами цивілізованих демократичних країн. Гайдай з посиланням на повідомлення від людей з окупованих територій розповів, що так звані виборчі комісії супроводжують особи зі зброєю. Людей не випускають з окупованих населених пунктів, а в разі, якщо українці не відчиняють двері, рашисти погрожують їх вибити. Міста закривають, щоб люди не могли виїхати. Це в нас інформація з Луганщини. Таксистів змушують розвозити оці виборчі комісії. Роблять обхід по будинках та квартирах. Є відео, як вони пропонують людям голосувати, але на відео не видно, хто саме пропонує. Можливо, там за спиною тієї людини, яка пропонує, стоїть озброєна особа, і не одна. Якщо не відчинять двері, але комісія знає, що там хтось є, можуть навіть вибивати їх, поінформував Гайдай. Він додав, що коли в так званому бюлетені людина ставить галочку навпроти «ні», тобто голосує проти приєднання до Р Ф, її записують до окремого блокноту. Тобто відбувається фейковий референдум під примусом. За словами Гайдая, людям на тимчасово окупованих територіях щось порадити в цій ситуації важко, з огляду на те, що так зване голосування відбувається під дулом автоматів. Водночас він нагадав, що неодноразово закликав мешканців Луганщини евакуюватися. А тепер усіх чоловіків, які залишилися на окупованих територіях, мобілізують в армію Р Ф. За словами Гайдая, є дві причини, чому Р Ф вирішила швидко провести псевдореферендуми. Перша – успіхи Збройних сил України на фронті. В Москві почали розуміти, що втрачають тимчасово окуповані українські території. І для того, щоб хоч якось їх зафіксувати, вони спустили з гори цей наказ усім гауляйтерам в усіх окупованих областях на швидкоруч провести референдуми, зазначив Гайдай.
Друга – значні втрати армії Р Ф у війні проти України. За даними Гайдая, за трохи більше ніж півроку російські війська втратили понад сто п'ятдесят тисяч солдатів, з них більш ніж п'ятдесят тисяч – це незворотні втрати. Загиблі, а понад сто тисяч – це ті солдати, які отримали важкі поранення. На цьому тлі відбулася блискавична операція Зе Ес У в Харківській області, коли окупанти втікали, залишили сотні одиниць важкої техніки. Гайдай уточнив, що там тисячі полонених і поразка на Харківщині стала для росіян ганьбою на все життя. Він наголосив, що ні Україна, ні весь цивілізований світ не визнають результатів цих псевдореферендумів. Водночас Гайдай пояснив, що Р Ф після їх проведення може оголосити про напад України на начебто російські, а насправді окуповані території півдня та сходу нашої держави. Таким чином Кремль спробує мобілізувати на війну більше росіян. Швидше за все, цифра як людей, які взяли участь, так і тих позитивних галочок буде за вісімдесят відсотків. Але що це змінить? У них проблема з мобілізацією, тому вони оголосять найближчим часом, що Україна напала на Росію. Проте ми вже звикли до втілення в реальному житті такого оруелівського сценарію, заявив Гайдай. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.